Якщо ти кажеш, що є Божі люди і безбожники, не смієш казати. Почому? Бо якщо безбожнику чує, то він може оскорбитися. Но якщо безбожник нападе на чоловіка церковного, може. І церкву захопити може. І побити людей може. І поліція стояти може видіти, що як церкву забирають, мовчить поліція. Може. А якщо православний християнин скаже на нападаючих, вони не тільки безбожника і сатаністи, не може. Почому? Бо безбожники і сатаністи йдуть у суди, а там їх зустрічають не один, а п'ять прокурорів і спішать того православного судити. Почому він безбожників і сатаністів, нападаючих на його храм, обозвав такими словами? А виявляється, ті слова не обіда, то обикновенна житейська риторика. Ведь не пішов чоловік давати жону свою в суд, що назвав його безбожником і сатаною. Осознає, що він такий, якщо входить домів п'яний. І діти, котрі вийшли з-під контроля батьківського, теж мамка повіла, ну що це такі діти мої безбожники? Оскільки нині безбожників діточок сидять вдома, да ще й маму не пущають до церкви. Це означає, що ті діти всі перепужені. Що вони кажуть, мамко, не йдіть до церкви, бо телевізор казав, що то не добра церква. Що ж ми будемо сьогодні думати, як нам у тому хаосі всьогосвітньому, безбожному вести себе? А вести себе сміло, крест на себе і вперед. З Божою помощю, з вірою, любов'ю. Бо ти, коли настоящий християнин, ти настоящий громадянин, ти настоящий патріот, з тебе може бути настоящий воїн, настоящий син церкви. Вот почему і ми просимо, Господи, отжени от нас всі ті страхи, котрі суть і сатанінське наваждення, бо лиш держася вірою во Христа Ісуса, маючи повну надію на те, що Бог з нами постоянно пребуває, Бог нас ограждає, і на судах нам Бог помагає говорити Духом Святим, словам, котрим не можуть протирічити ніхто. Так лиш пребуває. У вірі Господній канонічної церкви возростає духовно, ми й той діти Божі, настоящі, не перепужені, а вірні Господу, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.